Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні ми розглянемо перелік ємностей, які потрібно мати у закладі охорони здоров'я для дотримання вимог щодо роздільного збирання відходів, а також підходи до розрахунку їхньої потреби. Спочатку згадаємо, які відходи потрібно роздільно збирати. Відповідно до статті тринадцять Закону України про управління відходами, усі без виключення відходи підлягають роздільному збиранню, що сприяє їхньому подальшому відновленню. Які ж ємності необхідно встановити у закладі охорони здоров'я для забезпечення якісного роздільного збирання відходів? Для спрощення процедури визначення потреби у ємностях для відходів ми розділимо їх на п'ять категорій, а саме: ємності для роздільного збирання відходів, які будуть передані на рециклінг, для роздільного збирання побутових відходів, для пакування медичних відходів, що не є небезпечними, для первинного і вторинного пакування небезпечних медичних відходів. Чи потрібно обов'язково роздільно збирати відходи для передавання їх на рециклінг чи перероблення? Хоча ми вже розбирали це запитання у попередньому відео, коротко нагадаю, що відповідно до методики роздільного збирання побутових відходів, усі ресурсвмісні побутові відходи, тобто відходи, виготовлені з паперу або картону, скла, пластику та металів, підлягають обов'язковому роздільному збиранню. Інші побутові відходи, як от біовідходи, одяг, небезпечні відходи у складі побутових, підлягають рекомендованому роздільному збиранню. Тобто, усі заклади охорони здоров'я обов'язково повинні роздільно збирати ресурсвмісні відходи. Однак зауважте, що ресурсвмісні відходи можуть збиратися в одну ємність, в разі якщо вони передаються на сміттєсортувальні станції чи підприємства. Підхід до роздільного збирання побутових відходів визначається місцевими органами виконавчої влади. Переходимо до практичного розгляду питання встановлення ємностей для роздільного збирання побутових відходів. В даному відео ми розглянемо приклад, при якому усі ресурсвмісні відходи збираються у закладі охорони здоров'я у окремі ємності. Для початку маємо визначити, в яких структурних підрозділах які відходи генеруються. Так, наприклад, якщо у закладі охорони здоров'я взагалі не генеруються відходи металів, відповідно ємності для їхнього збирання встановлювати не потрібно. У кожному структурному підрозділі перебування пацієнтів рекомендовано визначити місце розміщення ємностей для роздільного збирання побутових відходів. Таке місце має бути загальнодоступним, наприклад, сполученим із загальним коридором. Прошу зауважити, що розміщувати ємності для роздільного збирання у кожній палаті, кімнаті для пацієнтів недоречно і фінансово невигідно. Натомість, в разі облаштування загального місця роздільного збирання побутових відходів, У кожній палаті слід розмістити візуальні нагадування про те, які і куди потрібно віднести побутові відходи, а також як вони мають бути попередньо підготовані. Наприклад, роздільне збирання пластикових пляшок зазвичай вимагає їх попереднього миття, а також розділення кришки і пляшки. Те ж саме стосується виробів з жесті, які потрібно попередньо помити, аби уникнути неприємних запахів. А як же бути у структурних підрозділах, в яких лікуються пацієнти, прикуті до ліжка, або у структурних підрозділах, в яких переміщення пацієнтів обмежено? В таких структурних підрозділах, як, наприклад, реанімація та інтенсивна терапія, інфекційне відділення або відділення лікування пацієнтів з відкритими формами туберкульозу, загальний підхід з організацією єдиного місця розташування ємностей для роздільного збирання побутових відходів не змінюється. Єдиною зміною буде те, що пацієнт не сам переносить відходи до місця розміщення ємностей, а це робить визначений персонал у відділенні, наприклад, прибиральник. Чи обов'язково маркувати ємності для роздільного збирання побутових відходів? Відповідно до положень методики роздільного збирання побутових відходів, обов'язковому маркуванню підлягають виключно контейнери, які розміщуються на майданчиках побутових відходів. Однак, з метою візуальної ідентифікації ємностей, які встановлюються у структурних підрозділах, рекомендовано маркувати ємності для роздільного збирання кольором або за неможливості маркування кольором робиться напис, які відходи підлягають поміщенню у відповідний контейнер. Які ємності для побутових відходів слід розмістити у приміщеннях проведення медичних маніпуляцій? Відповідь на це запитання залежить від двох факторів – виду і рівня генерації певного виду відходів, а також відстані до загального місця збирання побутових відходів у структурному підрозділі. Тобто, якщо у процедурній генерується велика кількість скляного пакування, в ній потрібно розмістити ємність для роздільного збирання відходів пакування, виготовленого зі скла. Якщо ж генерується велика кількість відходів з паперу і місце загального збирання побутових відходів розміщено на значній відстані, додатково встановлюється ємність для збирання паперових відходів. Декількома словами маємо згадати небезпечні відходи у складі побутових відходів. Так, наприклад, якщо в закладі охорони здоров'я генеруються відходи батарейок, то дуже бажано розмістити мінімум одну ємність для роздільного збирання таких відходів, наприклад, перед входом в основну будівлю закладу охорони здоров'я. Переходимо до ємностей роздільного збирання медичних відходів. На початку потрібно згадати, що до медичних відходів відносяться дев'ять видів відходів, лише чотири з яких є небезпечними. Зауважте, що переважна більшість небезпечних відходів підлягає подвійному пакуванню, а відходи, що не є небезпечними, пакуються лише у одну ємність. Почнемо з медичних відходів, що не є небезпечними.
Код вісімнадцять нуль один нуль один або гострі відходи підлягають пакуванню у ємність, контейнер, що не проколюється. Однак, якщо закладу охорони здоров'я немає кому передати цей вид медичних відходів, вони підлягають збиранню у коробки безпечного зберігання. При цьому подальше управління з ними проводиться згідно з вимогами до інфекційно небезпечних відходів. Заклад охорони здоров'я самостійно визначає, яким чином проводити управління цим видом медичних відходів. Відходи частин органів та тіл, що кодуються як вісімнадцять нуль один нуль два, на відміну від інших медичних відходів, що не є небезпечними, підлягають подвійному пакуванню та мають особливий підхід до транспортування в межах території закладу охорони здоров'я. Так, для первинного пакування використовуються ємності, мішки, стійкі до механічних пошкоджень. Далі мішки зав'язуються та поміщуються у транспортні контейнери на колесиках і транспортуються до місця, в якому встановлене відповідне холодильне обладнання. Для тимчасового зберігання зав'язані мішки з поміщеними у них відходами органів і тіл переносяться у мішки для трупів. Мішок для трупів повинен зберігатися у окремо виділеній холодильній камері при температурі не вище мінус десять градусів за Цельсієм. Окрему увагу потрібно приділити управлінню відходами посудин з кров'ю. Нагадаю, що до таких відходів відноситься виключно первинне пакування крові та її компонентів. Зверніть увагу, що до цього виду відходів не відносяться пробірки чи інші ємності, в яких зберігалися та або транспортувалися кров для лабораторних досліджень. Так що ж робити з відходами посудин з кров'ю? Найкращий варіант – передавати їх на перероблення. Тобто, згідно із заключеним договором із суб'єктом господарювання, який має дозвіл на такий вид діяльності, передавати посудини з кров'ю на рециклінг. При цьому достатньо використовувати одинарне пакування у мішок стійкий до механічних пошкоджень. В разі, якщо відходи посудин з кров'ю не передаються на перероблення, підходи до управління такими відходами будуть ідентичні з відходами частин органів і тіл. Медичні відходи за кодом вісімнадцять нуль один нуль чотири або інфекційно небезпечні відходи, що не є небезпечними, підлягають пакуванню у ємності, мішки стійкі до механічних пошкоджень з подальшим передаванням таких відходів на спалювання. Зауважте, що даний вид відходів може спалюватися в загальних установках спалювання або сумісного спалювання відходів, тобто на сміттєспалювальних заводах. Отже, суб'єкт господарювання, якому передаються такі відходи, повинен мати лише дозвіл на оброблення відходів. Однак, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні майже відсутні сміттєспалювальні заводи. А отже, даний вид відходів повинен збиратися як інфекційно небезпечні медичні відходи і передаватися на установки спалювання чи сумісного спалювання відходів, призначені для видалення небезпечних медичних відходів. Тобто за відсутності відповідної інфраструктури, управління цим видом відходів здійснюється згідно з вимогами, які визначені для медичних відходів за кодом вісімнадцять нуль один нуль три з зірочкою. Коди вісімнадцять нуль один нуль сім та вісімнадцять нуль один нуль дев'ять для зручності ми об'єднаємо відходи лікарських засобів.
Особливих вимог до пакування цих відходів не визначено, тому їх можна збирати у ємності, мішки. Однак, зверніть увагу, що лікарські засоби, які стали відходами, підлягають списанню відповідно до вимог законодавства. Щодо підрахунку потреби у ємностях для медичних відходів, що не є небезпечними, то виділити якийсь особливий підхід неможливо. В місці генерації такі відходи можуть збиратися і зберігатися до одного року, окрім медичних відходів за кодами вісімнадцять нуль один нуль два та вісімнадцять нуль один нуль чотири, які збираються протягом однієї доби. Тому підхід до розрахунку потреби залежить виключно від об'ємів генерації відходів. Переходимо до небезпечних медичних відходів і спочатку розглянемо інфекційно небезпечні медичні відходи або медичні відходи за кодом вісімнадцять нуль один нуль три з зірочкою. Для первинного пакування даного виду відходів використовуються два типи ємностей. Коробка безпечного зберігання для небезпечно гострих інфекційно небезпечних відходів та мішки, стійкі до механічних пошкоджень для інфекційно небезпечних відходів, що не є небезпечно гострими. Які ж вимоги встановлено для коробок безпечного зберігання? Коробки безпечного зберігання – це контейнери одноразового використання, що не проколюються та мають кришку, що щільно прилягає та унеможливлює безконтрольне розкриття контейнера, призначені виробником для пакування небезпечно гострих інфекційно небезпечних відходів. Крім того, на контейнерах повинно бути наявне місце для нанесення дати і часу початку використання контейнера. Зверніть увагу, що коробки безпечного зберігання можуть виготовлятися як із щільного пластику, так і з картону. Однак контейнери з картону всередині мають бути покриті спеціальною плівкою, що захищає картон від впливу вологи. Скільки ж коробок безпечного зберігання необхідно мати для організації управління небезпечно гострими інфекційно небезпечними відходами? При вірній організації надання медичної допомоги і дотриманні правил безпеки на робочому місці, а саме за умови використання процедурних або маніпуляційних столиків та відсутності внутрішньовенних вливань на так званій голочці, такий розрахунок буде провести нескладно. Враховуючи, що небезпечно гострі, інфекційно небезпечні медичні відходи повинні роздільно збиратися у коробки безпечного зберігання у місці безпосереднього їхнього утворення, то коробка безпечного зберігання встановлюється на кожен процедурний столик та заповнюється протягом максимально передбаченого часу. При відсутності крапань на голочці генерація небезпечних гострих інфекційно небезпечних відходів буде незначною, тому середніх розмірів коробка безпечного зберігання буде наповнюватися близько семи діб, що є максимальним терміном для їхнього заповнення. Звісно, якщо маніпуляцій проводиться дуже багато, такий термін буде зменшено і коробок безпечного зберігання потрібно буде більше. Отже, для більшості закладів охорони здоров'я підрахунок необхідної місячної потреби коробок безпечного зберігання відходів буде виглядати таким чином.
Кількість процедурних столиків помножити на чотири, де чотири – це кількість тижнів у місяці. Зробити точний і обґрунтований підрахунок необхідної кількості коробок безпечного зберігання без використання маніпуляційних столиків неможливо. Далі визначимо вимоги до мішків, пакетів для збирання інфекційно небезпечних відходів, що не є небезпечно гострими. Отож, вони повинні відповідати наступним вимогам: стійкі до механічних пошкоджень та призначені виробником для пакування інфекційно небезпечних відходів. Однак, досить часто виробники стверджують, що пакети призначені для пакування інфекційно небезпечних відходів, але вони не витримують навіть мінімальних навантажень. Тому при проведенні закупівлі таких ємностей рекомендовано вказувати щільність пакета, яка задовольнить потреби конкретно вашого закладу охорони здоров'я. Рекомендовані показники щільності становлять тридцять п'ять п'ятдесят нанометрів. Також звертайте увагу на запах пакетів, так як вони будуть встановлюватися у місцях постійного перебування людей. Перед тим, як переходити до розрахунку потреби, давайте розглянемо питання розміщення мішків пакетів для інфекційно небезпечних відходів у приміщеннях. Зазвичай у закладах охорони здоров'я використовується практика поміщення пакетів у відра, що призводить до зменшення об'єму медичних відходів, що можуть бути зібрані у пакет, а також до пошкодження пакету при його витягуванні з відра. Для мішків, що використовуються для роздільного збирання інфекційно небезпечних відходів, що не є небезпечно гострими, рекомендовано використовувати тримачі. Тримачі можуть бути як настінними, так і мобільними. Мобільні тримачі дуже спрощують збирання відходів у структурних підрозділах закритого типу, наприклад, в операційних чи мікробіологічних лабораторіях. Підрахунок потреби у мішках, пакетах для пакування інфекційно небезпечних відходів, що не є небезпечно гострими, подібний до підрахунку необхідної кількості коробок безпечного зберігання, але має певні особливості. Так, на кожен процедурний чи маніпуляційний столик має бути передбачено один пакет для інфекційно небезпечних відходів. Плюс на кожен процедурний кабінет, в якому виконуються маніпуляції з генерацією відповідного виду відходів, також має бути передбачений мішок. Зверніть увагу, що на відміну від коробок безпечного зберігання, пакети з інфекційно небезпечними відходами повинні транспортуватися до місця тимчасового зберігання відходів щодня. Отже, розрахунок місячної потреби у мішках для інфекційно небезпечних медичних відходів виглядатиме наступним чином. Кількість процедурних столиків плюс кількість процедурних кабінетів помножено на тридцять. Звісно, в разі великої генерації інфекційно небезпечних відходів у структурному підрозділі проводиться корекція. Наступними розглянемо контейнери для збирання відходів токсичних речовин і цитостатиків. Вимоги до таких ємностей встановлені наступні.
Стійкий до механічних пошкоджень з кришками, які герметично прилягають, та призначений виробником для пакування токсичних відходів та відходів цитотоксичних, цитостатичних лікарських препаратів. Зауважте, що контейнери, виготовлені зі скла, для збирання даних видів відходів використовувати заборонено. Розрахунок потреби у контейнерах для збирання токсичних речовин і цитостатиків пропоную розділити на дві складові – окремо для токсичних речовин і окремо для цитостатиків цитостатичних лікарських засобів. Враховуючи, що перелік лікарських засобів, які відносяться до отруйних і сильнодіючих, досить обмежений, контейнери для такого виду відходів рекомендовано обирати такого об'єму, аби його було достатньо для максимального терміну збирання цих медичних відходів, тобто один рік. В такому випадку для структурних підрозділів, в яких генеруються медичні відходи токсичних речовин, необхідно забезпечити по одному контейнеру для таких відходів. Для медичних відходів, забруднених цитостатиками, контейнери повинні підбиратися під наявні шафи біобезпеки, тобто мати такий об'єм, аби не заважати роботі медичного працівника з лікарськими засобами. При цьому потреба у контейнерах визначається залежно від генерації цього виду відходів. Наостанок розглянемо контейнери вторинного пакування. Усі небезпечні медичні відходи для транспортування і зберігання в місці тимчасового зберігання медичних відходів поміщаються у контейнери, які відповідають Д С Т У вісімсот сорок один. Будь-яких додаткових вимог до таких контейнерів законодавством не встановлено. Як правильно обрати об'єм контейнерів, ми розбирали у попередньому відео. Потреба у контейнерах вторинного пакування залежить від трьох факторів, а саме генерації небезпечних медичних відходів, частоти передавання небезпечних медичних відходів для видалення та місткості приміщення тимчасового зберігання медичних відходів. Перші два фактори ми розглянемо безпосередньо на прикладі розрахунку. Щодо місткості приміщення тимчасового зберігання медичних відходів, то вона за необхідності може бути збільшена за рахунок розміщення контейнерів один на один. Тепер розглянемо приклад розрахунку потреби у контейнерах вторинного пакування. Отже, наш заклад охорони здоров'я має контейнери об'ємом сто двадцять літрів, тобто корисний об'єм становить дев'яносто літрів. Пам'ятаємо, що контейнери заповнюються максимум на сімдесят п'ять відсотків. Щоденна генерація небезпечних відходів становить п'ятдесят літрів на добу. Небезпечні медичні відходи передаються суб'єкту господарювання кожні тридцять днів. Враховуючи щоденну генерацію, визначаємо, що на тридцять днів у закладі охорони здоров'я утвориться тисяча п'ятсот літрів небезпечних медичних відходів. Для врахування непередбачуваних обставин, наприклад, надмірна генерація внаслідок надзвичайної ситуації з поступленням великої кількості пацієнтів, додаємо до цього показника десять відсотків і отримуємо тисячу шістсот п'ятдесят літрів. Враховуючи, що в кожен контейнер поміщується дев'яносто літрів відходів, отримуємо необхідну кількість контейнерів вторинного пакування на тридцять днів, Це дев'ятнадцять контейнерів. Враховуємо непередбачувані обставини, наприклад, поламку контейнера, і отримуємо потребу у двадцять один контейнер. Через те, що контейнери передаються на транспортування, закладу охорони здоров'я потрібно мати таку ж саму кількість контейнерів на заміну. Отже, потреба у контейнерах вторинного пакування у нашому випадку становитиме сорок дві штуки. Дякую за увагу та до нових зустрічей!